Перший віце-спікер Олександр Корнієнко разом із експертами, дослідниками та командою проєкту «Сильна демократія для України. Як підвищити спроможність громадян в політичному процесі» обговорили роль та можливості співвітчизників задавати вектор розвитку країни. Він наголосив, що парламент продовжує акцентувати на вдосконаленні інструментів розвитку громадянського суспільства та окреслив напрацювання в цій сфері. Сам проєкт покликаний проаналізувати причини низької спроможності громадян впливати на представлення своїх інтересів у процесі формування публічних політик та розроблення рекомендацій для створення оптимальних умов для сталого впливу громадян на політичний процес. Під час дискусії мова йшла про ймовірні загрози щодо громадської активності, причини їх виникнення на етапі реалізації головної ідеї, а також кроки подолання проблем. Українські військові лікарі протягом двох місяців проходитимуть стажування з тактичної медицини у США. Така можливість передбачена меморандумом, що був підписаний на базі парламентського комітету з питань здоров'я нації між представниками американської волонтерської організації Global Response Medicine, МОЗом, медичними службами Міністерства оборони та силових структур. Американська організація запропонувала провести навчання спеціалістів, які рятують життя безпосередньо на фронті. В рамках цього проєкту американці забезпечують навчання українських медиків за трьома основними напрямками: проведення реанімаційних заходів, хірургічне лікування травм та лікування опіків.
Найбільша армія світу, а саме і медицина військова, яка приймала, має саме бойовий досвід, вона належить Сполученим Штатам. Тому для нас дуже важливо, що саме з тактичної медицини ми отримуємо, наші лікарі зараз пройдуть навчання саме з сучасних, з сучасної тактичної медицини, яка перевірена бойовими діями американського війська в багатьох військових конфліктах в світі.
Програма запланована у декілька етапів. Спочатку стажування у клініках США, потім американці проводитимуть навчальні курси в Україні безпосередньо в умовах бойових дій. Голова Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький безпосередньо проводив переговори з американською стороною і став ініціатором підписання такого багатостороннього меморандуму. Він переконаний, що досвід США у сфері екстремальної медицини має стати корисним для України, адже нам слід негайно розвивати напрямок підготовки вітчизняних спеціалістів з надання тактичної та екстреної медичної допомоги при українських профільних навчальних закладах. Терористичний акт Р Ф з підриву дамби Каховської ГЕС призведе до виникнення техногенної катастрофи і надзвичайної екологічної ситуації. Один із аспектів можливого вирішення проблеми – додаткове фінансове спрямування коштів на ліквідацію наслідків. Голова парламентського комітету з питань бюджету Роксолана Підласа заявила, що за потреби Верховна Рада України направить додаткові кошти до резервного фонду, з якого фінансуються відповідні видатки.
Зараз достатньо коштів, близько п'ятнадцяти мільярдів гривень є наявними в резервному фонді, і вчора уряд виділив перші гроші для того, щоб ліквідовувати наслідки. Півтора мільярди гривень були виділені для будівництва водогону, для того, щоб забезпечити питною водою кілька населен... великих населених пунктів в, на півдні України.
Своєю чергою Комітет з питань екологічної політики та природокористування зробив заяву щодо нанесення непоправної шкоди довкіллю. Катастрофа призведе до численних збитків лісового та водного фондів, сільськогосподарських угідь, а також суттєво постраждає флора і фауна регіону. Оскільки інтенсивно проявляться ерозійні процеси, розмиється поверхня ґрунту та відбудеться замулення територій. Через це парламентарі закликають всі уряди, парламенти та екологічні організації світу негайно відреагувати на ці злочинні руйнівні дії держави-агресора. Незалежні медіа як важлива опора демократії – тема українсько-швейцарського форуму, що відбувся на базі парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Народні депутати та міжнародні експерти обмінялися досвідом і кращими практиками у сфері медіа. Учасники заходу переконані, що медіаресурси в часи війни можуть врятувати демократію.
Війна, ми бачимо, що це завжди обмеження, пропаганда тощо.
Щоправда, ситуація з їх фінансуванням в Україні жахлива.
Добре.
На сьогодні втрачено багато місцевих медіаорганізацій, які відіграють важливу роль у забезпеченні демократії та є вагомим інструментом реалізації права на висловлення своїх поглядів на рівні громад, зазначив очільник профільного комітету.
Одна із тем, які ми повинні обговорити сьогодні. Обмінюватися досвідом і кращими у сфері.
Звісно, ми намагаємося допомогти незалежним медіа, та, на жаль, ми не можемо фінансувати всі бюджетні потреби державних публічних мовників. Ми маємо пам'ятати, що демократична держава, уряд в часи війни повинні вживати всіх заходів для того, щоб врятувати медіа. Окрім фінансової підтримки, необхідна медійна грамотність, що є важливою передумовою розвитку демократії в суспільстві, переконана директорка Швейцарського фонду демократії Стефані Босшарт.
У нашій ми маємо.
Попри війну, держава продовжує підтримувати аграріїв. З початку року вони отримали майже двісті п'ятдесят мільйонів гривень, зазначають в профільному комітеті з питань аграрної та земельної політики. Понад сто дев'яносто чотири мільйони гривень уряд виділив шістдесят трьом агропідприємствам на розвиток садівництва, ягідництва та виноградарства. Ще понад сорок чотири мільйони гривень отримало вісім господарств на будівництво теплиць. Загалом урядова грантова програма передбачає підтримку малого і середнього бізнесу. Серед її переваг – можливість для кожного бажаючого створити чи розвивати власний бізнес. Від початку дії програми держава вже виплатила майже двісті дев'яносто мільйонів гривень. Її отримали понад вісімдесят вітчизняних агрофірм.